Вчера тоже на ВСБ камера, сегодня тоже ВСБ камера. А, вы же не дали адрес. Я приехал домой, тыры-пыры. Нема, видно, вытаскивал по
Не случайно. Подумай. И не порицай глубокое знание, композицию свет.
Сегодня нема нигде.
У мене нема сили голосу до вас перекричати.
Точная характеристика него. Если кто это любил, если он.
Великодне свято, тому що кожен день у музеї Великдень. Вчора ми відкрили одну прекрасну виставку. Стоїть Наталя Ніколайчук, отут от. Вчениця, в принципі, десь, тому що ми всі вчениці, як каже, а як кажуть, дуже цінну і, можливо, навіть і то безцінну. Почали якось згадувати етапи творчі, життєві Тетяни Нилівни і пройшлися від. Так, я думаю, що це правильно, тому що ця робота, правда, вона про це скаже сама краще, ніж я, тому що це її в тих матеріалах, по якось по пам'яті, по зустрічах з видатними художниками нашого часу, яких вже немає, хай вже за нами робота і так далі. Навіть якби я і не хотів слово дати, то вони його візьмуть, тому я змушений буду, але насамперед хотів би просити до слова Андрія Чебикіна, ректора академії, президента академії.
Дякую. Дякую. Я вас всіх хочу привітати з числом акварелі в такій кількості, в такому об'ємі. І тут буквально ще менше двох місяців пройшло, і ми знову бачимо оці перлини. Але на такому відчутті напівтону звуку, ну, я не знаю, мистецтвознавці, може, краще скажуть, але я це відчуваю і просто настільки вдячний, що ми маємо м- змогу і маємо таке щастя доторкнутися до того. Е, я кажу, що Тетяна Нилівна, відчувайте, ми відчуємо серцем той запах тої цибулі, запах того е, сирого ще зовсім не вже зараз майже немає. Це, мені здається, ото є джерело справжнього натхнення, справжнього художника, справжньої людини, не тільки художника. Знаючи це, розуміючи це і люблячи це,
Я розумію, Іван Васильович, ви так активно підступаєте до сюди поближче.
Чу- слухати. Ну так я скажу так, щоб ви чули.
О.
Зараз ми в такий, такий період творчості художників, коли багато молоді починають, е, е, значить, ну як то кажуть, незадоволені якоби е, этим реалізмом людини. Міняється все. Тобто це живе мистецтво, яке живе, розвивається і міняється, і робить. Установка – це реалістичне мистецтво. Тобто сприйняття життя, життя впливає на її душу, і вона видає, працює в нас і за її щедрість, що вона ділиться з нами.
Це найголовніше.
Бо тому що вона могла би і тримати все, і ми б не знали. А так ми знаємо і, і вам дякую за те, що ви показуєте це.
Дякую. Дякую, Іван Васильович. Так, шановні друзі, я... Е?
І Коцка це чує, і Свида, і всі інші великі, вони тут в цьому залі. Дякую.
Молодці, дякую.
Сегодня моя Ольга уже слышала по радио. Не буду слишком скромной, но немножко языком.
Если видишь свои там э, несколько фигур, так как они ушли, во-первых, во второй план. Удачи. И также есть сложно все.
Я, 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 например, Цорна особенно для себя открыла в Гетеборге. Это потрясающе. Вот до этого все-таки мы отдельные работы видели, а там уже э, целые залы его.
Начерків маленьких у, у, у щоденничках, у, на, на окремих аркушах. І вони таке лежали у мене, знаєте, десь там у папках. От. І На, ну, це було не раптом, вона, вона дозрівала у душі. Але от коли мені присудили Шевченківську премію, знаєте, я, це було дуже для мене хвилююча подія, ви навіть не уявляєте. Це мені дуже було приємно, що Україна мене якось прийняла. Тоді, і, знаєте, от Ігор Дмитрович такий є директор, Ліховий, директор музею, Шевченківського, Канівського музею.
Канівського, Канівського.
Така дуже людина, хороша людина. Він влаштував там у мене у травні того, того року виставку в Каневі. От. Я туди поїхала з дітьми, з онуками, з Гаюшею і з її дітьми, щоб вони побачили і Канів, і могилу, і Дніпрянщину, і сам Дніпро. Ми туди поїхали катером, а назад директор нам дав машину, ми поїхали по цих горбах. Був, був чудовий вечір. І це, знаєте, зустрічі, там, там, там було багато.
Крупного
На околиці Канева, під Каневом і горою. Тарас Григорович. І от у мене було багато зустрічей з жінками, які вже молоді жінки стали. Оце хата яка. Це Шевченко писав.